Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, уряд Сполучених Штатів Америки на чолі з Трампом, хочу нагадати вельмишановним пані та панове, що політична система в Сполучених Штатах Америки не така, як у Європі. Так, там існує президент або король, в якого представницькі функції, і існує парламент, якого законодавчі функції, і уряд, в якого виконавчі функції. У Сполучених Штатах Америки президент, він же і прем'єр-міністр, тобто він керує. Так. І от оці всі м, діячі американські, якщо їх так можна назвати, які дорвалися до влади, зараз демонструють, ну, свій абсолютний маразм. Так. <laughs> При тому крутійство їхнє набуває просто таки глобальних масштабів і не може не вилізти Сполученим Штатам Америки боком. Ну, наприклад, ті заяви м, отого дідуся з виряченими очима Келлога. Так. <laughs> Через очі, кажуть, внутрішній світ людини проявляється. Я щось зазирав у ті очі і щось там не побачив взагалі ніякої думки. <laughs> Взагалі не побачив. Ну, там я не буду його, так би мовити, цитувати у усіх сенсах, тому що будь-яка, будь-який вислів – це просто маразм, це маячня. Так. Але ось така маячня. Так, Сполучені Штати Америки – це найбільша країна, найпотужніша держава світу. Так. В економічному, політичному, військовому та в будь-якому іншому сенсі. Так. І він заявляє, що Сполучені Штати Америки, ну, не можуть е, воювати із е, Московією. Ну, звичайною зброєю. Я не кажу про там ядерну війну, що вони не можуть, вони, вони не витримають цієї війни. Як це? Це країна, в якій там триста шістдесят мільйонів жителів, Не може воювати із Московією, якій там вісімдесят-дев'яносто мільйонів жителів. Країна перша по за В Н П з країною одинадцятою за В Н П. Вона не може воювати. Цей ідіот не розуміє елементарних речей, що він говорить. А виходить Україна, так, яка набагато менша в рази від Сполучених Штатів Америки і від Московії, виявляється, може воювати із Московією. Четвертий рік воює. І це при тому, що Сполучені Штати Америки, Європа постійно гальмували, згадаємо, як Сполучені Штати Америки півроку взагалі не давали ніякого озброєння Україні, але вона вистояла. І тепер вони припиняють допомогу, тому що, бачите, Сполучені Штати Америки не можуть воювати там на рівних. А як же з Україною? Ну, от дивіться, ідіотія – це оце паралельне, коли не пере... одне він говорить про те, що вже четвертий рік іде війна в Україні, і разом з тим говорить про те, що американці не можуть воювати, вони не, не здатні воювати із е, цими. Україна здатна, а вони не здатні з московитами андрофагами. Як це? Ну от оця ідіотія, вона просто таке враження, що підбирали якихось клінічних ідіотів спеціально з вулиці, тестували їх, якщо найбільший ідіот в уряд Сполучених Штатів Америки.